По Redmi є дев'ять C, ціна дві тисячі сто гривень, має відбиток пальця, такий оранжевий колір, ще досить непоганий по стану. Мікророз'єм на зарядку, також має роз'єм на навушники три і п'ять. По екрану нічого критичного немає, якісь легкі потертості, можу за додаткову плату поклеїти захисне скло. Кому буде цікаво, пишіть, уточняйте про це. Повністю чистий, без різних аккаунтів, Xiaomi аккаунт. Є N F C, до речі, можна розраховуватись картою. дев'ять C N F C, пам'ять телефону тридцять два гігабайти, на десятому Android він та два гігабайти оперативної пам'яті. Покажу ще камеру. Так, дозволити. Ось така тут простенька камера. Телефон для звичайних задач, для старших людей, для дітей підійде, кому цікаво. Якщо бажаєте замовити по наложеному платежу, мінімальна предоплата двісті гривень. Для замовлення пишіть у повідомлення або у телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.